Доброго раночку. Зараз буде невеличка зарядка п'ятнична для того, щоб пробудити і розігріти ваші м'язи. Так, зараз ми починаємо з розігріву. Бажано це зробити на стопи спочатку. Ми просто в ідеалі можна взяти книжечку, якщо це вдома. Я прям стаю на неї і носочками. І починаю просто робити підняття на носочки і опускання. Головне, щоб це було не дуже швидко, так 15-20 разів. Місцями буде важко говорити, бо прям реально немає чим дихати. Чесно вам скажу, якби це не було в саду, де багато у нас тут прям зелені і дерев, я не знаю, що вдома твориться, тому що дуже якось важко. Треба зараз дуже багато пити водички. Той, хто знаходиться в Києві чи під Києвом, ну прям дуже. Так, і це ми зробили 15-20 разів, щоб відчути саме і стопи, і ікроножні м'язи теж розігріваються, і таким чином теж ми свою проганяємо, так, скажімо так, як кров, да, переганяємо. Від стоп починаємо і далі закінчуємо саме руками, да, і шиєю, і іншими м'язами. Так, потім ми робимо кругові такі рухи, полукруг ногою. Це ми розігріваємо і пробуджуємо якби наш організм. Таким чином ще тазобедрені наші суставчики дуже класно пропрацьовуються. Теж так 15-20 разів. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І тепер на іншу ногу. Раз, два, три. І цим часом не забуваємо дихати. Це дуже важливо.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, ви молодці. У кого як виходить, так і в такому темпі робить. Обов'язково пам'ятаємо про це. Якщо до такої там величини нога не піднімається, тому не потрібно силувати організм. І таким чином, якщо гнучкість маленька, щоб вона збільшувалась, потрібно працювати саме над тазобедреним нашим суставами і стопами. Як би це не звучало, але це правда. Так, що ми далі робимо? Ми далі робимо теж на ножки одну вправу, і потім будуть на ручки. Так, ми стаємо і просто одну ножку заводимо прямо з таким трошки нахилом. Тобто ми спочатку ось тут видихаємо, ось тут вдихаємо. Тобто теж раз 15-20 буде добре. І на іншу. Тобто ми тут видихаємо, тут вдихаємо. Так, є. Так, тепер будуть вправи на руки. Щоб розігнати нашу лімфу, це дуже важливо саме зранку робити. Так, ми розігріли ножки. У нас ножки вже прям горять, можна трошки навіть потягнутися.
Так, тепер ми нахиляємось. Я так, мабуть, збоку, щоб видно було. І ні, так, бо мені не <laughs> зручно. Так, і ми ось такі робимо вправи. Ми затискаємо саме руки в замок і на видихі теж ми видихуємо там, де у нас ближче до нас, наприклад, наше тіло або руки. Таким чином ми собі допомагаємо. Теж дуже буде класно, якщо це буде 20 разів точно.